Господи милосердний, Ти дарував нашій родині велику радість моїх внуків. Я дякую Тобі за цей безцінний дар і прошу Тебе про особливу благодать для них. Направляй їхні кроки, Господи, щоб вони завжди залишалися під Твоїм благословенним захистом і ніколи не відступали від шляху праведності. О Господи, даруй моїм внукам здоров'я і силу, щоб вони могли розвивати свої таланти і здібності, використовуючи їх на благо світу і на славу Твою. Нехай їхні серця будуть наповнені любов'ю і співчуттям до ближніх, і нехай вони зростають у вірі та мудрості. Охорони їх від усякого зла, від спокус і небезпек, які можуть зустрітися на їхньому шляху. Нехай Твоє світло веде їх у темряві, і нехай Твоя рука підтримує їх у складні моменти життя. Боже, будь для них джерелом натхнення і втіхи, коли вони зустрічаються з труднощами. Допоможи їм завжди пам'ятати про Твою любов і вчення, щоб вони могли робити правильний вибір і приймати мудрі рішення. Господи, я молюсь, щоб вони були оточені людьми добрими і чесними, щоб вони знайшли вірних друзів і наставників, які допоможуть їм рости в духовному і моральному плані. Нехай їхні життя будуть сповнені радості, миру і благополуччя. Я довіряю їх Твоїй безмежній турботі. Господи, я вірю, що Ти оберігаєш їх на кожному кроці їхнього життя. Нехай Твоя любов завжди буде з ними, ведучи їх до світла і правди. Амінь.